Звичайно, я радий, коли я не буду радий, я вже давно, давно я зупинив, але це дуже важко. Я не тільки фермер. Оці ферми я, я так будував, я організував і так челенджі. Розумієш, я хочу сказати, що можна якесь робити на Україні специфічне. Але це дуже добре, що я маю другий бізнес, тому що за цієї ферми я не можу жити. Мені потрібно більше грошей на інвестиції від що я роблю. Я консультант по сільськогосподарській, тобто я організую великі проєкти гуска, качка, кролика. І я шукаю для себе один тем, хто нічого не робить, тобто на, на Україні поки що, коли я починав, не було ні, ні одного козиної ферми. І я брав рішення так будувати козині ферми. Людей, хто тут живе, вони не хочуть взагалі ні, ні на роботу. дев'яносто відсотків вони куплять машини з польські номера, і вони йдеш за кордон, і вони живеш з контрабанди. І це дуже погано. Плюс, ви знаєш, тут українські що на стабільні роботи вони не хочуть. Вони ліпше йде один місяць туди, один місяць туди, два тижні туди. Результат, що я маю? Я маю вісімдесят відсотків від людей, вони від судова вишня, і двадцять відсотків тільки це людей, хто є від села. Тут на Україні, ви маєте землі, землі так на Україні, порода так на Україні, де є на нашій планеті. І розумієш, що тут, тут, і продукт, тут можна робити чисто органічний продукт. Що вам потрібно від Євросоюзу? Вам потрібно дорозвит і крапка. Нічого більше не потрібно. На Україні все є, все має бути Україна, вони будуть самі комплектувати внутрішній ринок. Тобто овочів, м'ясо, молочний продукт, той, той має бути на український ринок, має бути від український фермер і крапка. Проблема на Україні, що ми дуже мало фермерів. Оце це проблема. Дуже мало фермерів. Є тільки агрохолдинг або бізнес-план, хто вони мають мрія ночі, на другий день вони хочуть робити такий великий проєкт. Але реальний фермер, хто має професію, хто, хто знає, що таке тварини, хто має практику, дуже мало є. І це так само на рахунок людей на роботу дуже мало, дуже мало є людей, хто має трошки дорозвір на реальне е, е, життя на фермі. Люди вони мають бути розуміти, що тварини, де кожен день треба доїти, кожен день треба кормити, нема ніякої субота, нема ніякої неділі, ні свято, нічого, треба постійно робити.
Я не можна, я не можна повертати назад. Я можна, я можна зараз йти до, до, до кінця. Ще, ще, ще мені потрібно пару років, і слава Богу, коли буде здоров'я, буде дати проєкт на сім'я моя.